Ранку, шановні українські аграрії, тридцяте, тридцяте вересня, холодно, просто капець. Продовжуємо чистити льон на фотосепараторі. Це такі унікальні машини, ці фотосепаратори. Допомагають капець. Це якби група очистки йде. Зараз покажу. Вібростіл. Зараз паузу. Йде льон на решета. Потім на вібростіл. Я не знаю, вам видно чи не видно. Зараз включу. Знаєте, аж кипить, а? Вібростіл, а потім на фотосепаратор. У нас їх два, так що чистимо, щоб було нормально. Це для ядра, дельта, а це для всього іншого. Бачите. Турецька історія. Ердоган. Ну, а це потім буде дочищатися на вібростолі. Тобто звідси йде на вібростіл. Отака історія. Хочу, колеги, сказати, що очисні машини дуже класні, кому потрібні, до речі, послуга по очистці, будь ласка, запрошуємо. Є можливість почистити, як вам потрібно, під любу якість. Так що запрошуємо до співпраці, частота теж працює і льон теж чиститься. Запрошуємо до співпраці, коли успіхів вам!